Вітаю, друзі! Сьогодні ми розкриємо завісу над однією з найважливіших і найзакритіших тем останнього часу – перемовинами, що відбувалися у Стамбулі. Президент України Володимир Зеленський вперше ділиться сенсаційними деталями, які досі залишалися невідомими широкому загалу. Якщо вам цікаво те, що я розповідаю, поставте лайк цьому відео, щоб його побачило більше людей, і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Ну що ж, поїхали!
В Туреччині демонстрація посередництва Америки було абсолютно зрозуміло. Русські зробили все, щоб викинути їх з переговорного майданчику. Що вони і зробили? Вони зробили це один раз, всі були здивовані. Так, абсолютно, тому що як це так вийшло, знаєте, некрасиво, начебто нас в Стамбулі, чесно, чесно кажучи, нас збирали американці. І адженда була дуже складною, тому що ми хотіли конкретики, конкретику, і ми домовилися, що ну ось американці будуть знаходити якийсь узагальнений підхід. І тоді ми були всі здивовані, тому що викинули американці, викинули русські. Вони одразу пішли в наступ до відповідних ультиматумів. Тобто це підготовлена історія. І, чесно кажучи, вони не дуже задоволені турецьким посередництвом. Да, чому? Тому що як це відбувалося? За турецького посередництва перша наша зустріч у Стамбулі була, перше вони викинули американців. І то, тому я вважаю, що зараз на Стамбул-два сильного представництва Америки не було. Якщо ви порівняєте, хто був з Америки в той раз і хто представляв зараз, ніхто. Ну, це правда. Тобто тоді всі були більш конструктивно налаштовані, а потім побачили, що роблять русські. Далі Туреччина надала слово російській стороні в першому Стамбулі. Це важливо знати. Чому? У мене немає претензій до турецької сторони. Але важливо для, знати для того, щоб розуміти, як відбувалося. І русські почали довгу історичну пам'ятку, екскурс аж до Петра Первого. Ну, в своєму стилі. Да. Забираючи час, щоб потім сказати, вели перемовини, і ось вам обмін. Окей, всі це пережили. Другий раз Турецька сторона справедливо дала слово нам. Першим. І ми перейшли до конкретики, до адженди. Руські потім повертали всіх знов в історичний екскурс. Але що важливо знати, що русські, згідно нашої інформації, дуже незадоволені поведінкою Туреччини. Дуже незадоволені. Ну, розумієте? Царі і боги.
Колеги, майже годину спілкуємося і скоро будемо завершувати. Ще два запитання. Ваше, будь ласка, ваше, будь ласка, і от Bloomberg з того боку.
<clears throat> Катерина Денісова, Київ Індепендент. Пане президенте, на якому етапі зараз перебувають перемовини США щодо потенційної угоди про закупівлю американської зброї? І як, що ви бачите в цій угоді, як цей механізм може працювати? Дякую.
Адженда зустрічі української команди з американською стороною сьогодні, вчора, а, наступна. Перша, де ми з Mineral Deal, і ми дійсно з нашого боку розуміємо, що це позитив з, і з американської сторони, і представляє, і буде зустріч сьогодні у віце-прем'єра Свириденко, мені здається, з Бессентом сьогодні зустріч у них по угоді, по нашим пропозиціям щодо угоди про вільну торгівлю між Україною і США. Ми пропонуємо, вона все представить, вона представить і по Mineral Deal сьогодні в Сенаті, а також представить це Бессенту, де ми в цьому пункті і щодо угоди е, другої про вільну торгівлю. Другий пункт цієї адженди, це, це не другий пункт, тобто дві угоди – це перший пункт, про вільну торгівлю і оборонна угода. А там є у нас перший зам Боєв, як я сказав, перший зам міністра оборони, а також мій радник, не радник, а зам Павло Паліса. Так, вони вдвох представлять відповідні питання щодо угоди, яку ми запропонували, яку я обговорюю з європейцями з потенціалу фінансування цієї угоди. Бо вона серйозна. І тому статус буду знати після зустрічі, чесно. Це два пункти. Третій пункт важливий – санкції, тому що Власюк показує, які санкції працюють, які не працюють, демонструє це сенаторам і продемонструє, що конкретно ми дуже хочемо і дуже просимо, і який може мати вплив саме їх пропозиція. І саме через нас був такий лінк, і він важливий, і ми його зараз демонструємо сенаторам, зв'язок Ліндсі як представника Сенату і цього санкційного пакету з Урсулою і європейськими лідерами. Це важливо. Такий узгоджений великий пакет з обох боків. Це адженда зустрічі, так? І а, Ну, мені здається, головні питання.
Що ви очікуєте в тій угоді потенційній про купівлю зброї, як це може відбуватися?
Моя була пропозиція наступна. У нас є гроші е, недовикористані. Вони є у нас, е, які були прийняті, нічого нового не потрібно, які були проголосовані Конгресом, так? Минулого року. Ми хотіли би їх використати. Але при цьому ми показуємо, що ми можемо використати їх, а можемо окрему сильну угоду, оборонну угоду і окремі додаткові гроші, тому що президент Трамп, йому подобаються угоди, deals. Для нас це може бути win-win, важлива угода, там важлива зброя, яка нам потрібна. Головні питання всі ці виписані, яка зброя, в, як, в якої кількості. <clears throat> Я, чесно кажучи, не бачу тут серйозних викликів, тому що саме в цій угоді ми хочемо взяти ту зброю, яку, наприклад, представники Близького Сходу в той чи інший час купували в, в таких обсягах, в більших обсягах купували американську зброю. Тому я не бачу, що ми просимо щось, знаєте, ну, незрозуміле, фантастичне. Залежить тут від президента Трампа.
Так, Bloomberg, будь ласка, останнє запитання.
Дякую. Сафронова Олеся, Bloomberg. У мене, власне, невелике уточнення, насправді. Якщо повернутися до питання того, що ви пропонуєте зустріч лідерів навіть без припинення вогню, як довго ви, ви готові чекати на російські сигнали, що вони готують цю зустріч? Чи є у вас якийсь термін, це тижні або місяці, або скільки? І як до, який термін ви ставите собі і команді, щоб все ж таки президент Трамп, навіть якщо Сенат ухвалить санкційний законопроект, все ж таки його підписав? І не, все ж таки підписав цей законопроект і не шукав якихось додаткових історій, щоб його відкласти?
Все ж таки що? Дивіться, як я на це дивлюсь. А я вважаю так, що якщо немає позиції щодо припинення вогню, треба вводити санкції. В цілому я вважаю, що треба вводити санкції, якщо Росія не хоче закінчувати війну. Але знов-таки американська сторона говорить, ну, почекайте, це дуже багато, треба знайти компроміс. І вони так це і формулювали. І ми, як би ми не відносились до цього, вважаємо, окей, якщо компроміс в тому, що якщо немає припинення вогню, то вводяться санкції, то зрозуміло, що я відповідаю на запитання вашого колеги, чи готові ви зустрічатись на рівні лідерів без санкцій? Я готовий, але Тоді повинні бути санкції, так? Чи готові ми зустрічатись на рівні лідерів без, вибачте, без припинення вогню? Я скажу так, але якщо немає припинення вогню, то повинні бути санкції. І тоді, я вважаю, зменшується результат щодо позитиву цієї зустрічі. Тому моя пропозиція була, що мені здається, що русські можуть продемонструвати, а значить піти на припинення вогню до зустрічі лідерів. Тобто ми не знаємо, скільки це буде, залежить від них. Це дає вікно для, потенційно дає вікно для від, ще причин для відтермінування санкцій, напевно. <laughs> Я допомагаю, бачите, всім сторонам, як можу. На, і, ну, тоді є якась логіка, розумієте? Тому що якщо вони не йдуть на припинення вогню і санкції не вводяться, логіки немає.
Отже, переговори у Стамбулі показали спроби Росії маніпулювати та вимоги України щодо санкцій і зброї. Заяви Зеленського розкрили складність дипломатичної боротьби та важливість кожного кроку для майбутнього.